Привіт! Саме в цьому відео я хочу показати тобі сайт, який безкоштовно кожну хвилину дає мені сигнали на нашому валютному ринку. Тому в цілому, що я вам можу сказати, в мене йде мій марафон з 2000 гривень до якоїсь більшої суми. Вже за один тиждень я дійшов до майже 26 тисяч гривень без жодного мінусу. Ну, всього один мінус був. А так в цілому можете побачити мою торгову історію. Ось, як на мене, це максимально ідеальний результат. Та в цьому відео планую добити до 30 тисяч гривень по нашій стратегії, яка видає сигнали. До речі, хочу наголошити, ви також само можете робити, тому дивіться це відео до кінця та також починаєте заробляти. Ну що, полетіли. Прямо зараз спускайся в коментарі під це відео та переходь в мій телеграм-канал для того, щоб подивитися мою безкоштовну стратегію. Але ж, до речі, подивися останній пост, дивись, який відгук написав мені хлопець. Він працював офіціантом, там на стройках працював, взагалі дуже маленькі гроші заробляв, але ж пішов у валютний ринок і сам можеш подивитися, якого результату він досяг. Тому переходь та читай. Але ж саме головне — це натисни на закріплене повідомлення для того, щоб подивитися мою безкоштовну стратегію. Багато води лити не буду, просто переходь та дивись ці 5 хвилин, того точно будуть вартувати, і ти почнеш заробляти гроші в інтернеті. Саме головне, я показую це все безкоштовно, тому моя стратегія безкоштовна. Тепер поїхали до відкриття наших угод. Для цього мені буде потрібен Pocket Options, брокер, на якому ми відкриваємо угоди, і наш сайт, який видає мені сигнал, це investing.com. Тепер поїхали. В цілому в мене все максимально просто. Звісно, можу порадити перед початком цього відео подивитися ось це відео, так як я тут максимально для новачків все максимально детально пояснив. Ось цей матеріал хай буде базовий, а ось це відео, яке дивитесь ви зараз, хай буде закріпляючим матеріалом перед тим, як ви самі почнете заробляти. Що ми робимо? Коли зайшли на брокера, ставлю час угоду одну хвилину, суму хай вона буде 5000 гривень, і ставимо тип графіку свічки. У вас там може бути ось така лінія, відразу ставимо свічки. І тепер починаємо обирати нашу валютну пару. Як ми це робимо? Буду казати максимально простими словами для всіх новачків. Натиснемо ось на цю кнопку, і нам потрібно обрати нашу валютну пару. Хай це в мене умовно без підпису OTC, хай це в мене умовно буде, ну, ось AUD/CAD. Далі переходимо на наш сайт Investing і в пошуку просто пишемо AUD/CAD. Все максимально просто. Так, пишемо AUD/CAD. Далі натискаємо на назву нашої валютної пари AUD/CAD, тиснемо сюди технічний аналіз, все максимально просто, і одна хвилина. Ось от дивимося, наш AUD/CAD, наш аналіз каже нам нейтрально, нам це не підходить. Ми шукаємо або активно продавати, або ж саме активно покупати. Тому що я вам можу сказати, в такому випадку просто змінюємо нашу валютну пару. Хай це в мене далі там по списку буде, що в нас тут AUD CHF, можна там взагалі рандомно обирати. AUD CHF, тепер давайте дивитися аналіз. Саме тут тиснемо на технічний аналіз, також само і одна хвилинка. Одна хвилина каже купляти. Нам це також не підходить, ми працюємо строго, строго, строго по нашій стратегії, або активно покупати, або активно продавати. Тому далі просто змінюємо ще раз нашу валютну пару, хай це в мене буде GBP AUD, переходимо на технічний аналіз і пишемо в пошуку GBP AUD. Тиснемо на GBP AUD.
І знову ж таки, вся ж така ж сама штучка. І дивимось, тут продавати нам, на жаль, це також не підходить. Так, трошки відео в нас затягується. Євро USD, давайте дивимось Євро USD, він у нас в популярних запросах також є. Таке в нас буває іноді, що ринок може трошки стояти у нас. Одна хвилина, також продавати. Ну, друзі, в цілому, хто, мабуть, хтось, можливо, вже вимкнув відео, та він багато що втратив, а хто додивився, це стратегія, воно так буває, тому що бачите, що інвестинг не дає аби які сигнали. Нарешті бачимо активно продавати. Повертаємось і на 5 тисяч гривень відчиняємо нашу угоду на хвилину на наш інвестинг, через наш інвестинг. Тепер давайте дивитися. Сигнал ми шукали там декілька хвилин, але ж з цієї угоди я зароблю там 4100 гривень. Тому тепер давайте дивитися CAD JPY. Технічний аналіз CAD JPY, одна хвилинка. І одна хвилина мені каже саме активно продавати. Наш інвестинг знайшов нам наш сигнал. І ось я зайшов на 5000 гривень. Тепер давайте дивитися на гарне відпрацювання нашої угоди, з якої я зароблю плюс 4100 гривень. Тому якось так, чим мені подобається інвестинг, він не дає там сигнали там, аби як, він дійсно все аналізує, і тільки після такого там гарного та максимально фундаментального детального технічного аналізу він видає сигнали. Ось саме як відбувається ось тут. Вже бачимо, як ми гарно починаємо падати донизу. Ось можемо побачити такий пролив, який заробить мені 4100 гривень, але ж головне, щоб мені вистачило на це часу. Так, дивимось. Друзі, ідеальний плюсик по нашому інвестингу. Отримую плюс 4100 гривень, при тому, що наш сигнал ми шукали, ну давайте подивимося, скільки в мене запис йде. 5 хвилин йде запис, з них десь хвилини 3 ми шукали наш сигнал. Але ж нічого страшного. Отримуємо плюс 100 баксів, до речі, рівно 100 баксів на картку, і мій баланс зараз наближається до 30 тисяч гривень. Планую, знаєте, як зробити? Давайте стратегію з інвестингом я вам показав, це максимально класно, максимально ідеально. Також в своєму телеграм-каналі що безкоштовна стратегія в закріпленому повідомленні, можете її побачити ще більш детально. Але ж зараз хочу добити 30 тисяч гривень саме нашою ще однією стратегією, саме з індикатором фрактал. Ставлю суму, давайте там 300 гривень, мені вистачить для того, щоб дійти до тридцятки. Що я роблю? Індикатор, тисну індикатор фрактал, і тепер переходжу на 5 секунд інтервал і час угоди 5 секунд. Все максимально просто. Це також одна з моїх улюблених стратегій. Дивимось, бачу стрілочку зараз догори, заходжу вгору на 5 секунд на наступній свічці, бачу стрілочку вниз, заходжу вниз. Все максимально просто, тому що давайте тепер дивитися. Шукаємо далі, бачу відразу стрілочку вниз, відчиняю угоду на 300 гривень донизу і бачу отакий ідеальний пролив. І тепер мій баланс 30 154 гривні. Друзі, наголошую, з 2000 гривень в рамках цього експерименту я дійшов до 30 тисяч, тобто я в прибутку на 28 тисяч. І прямо зараз ці гроші я можу вивести собі або на крипто, або собі на картку.
В цілому з цим ніколи проблем в мене не бувало, та ні в кого не буває. Але ж планую дійти ще й далі. У мене є ще сьогодні тільки день середи, он пів п'яту на пів п'яту годину, тому в мене ще четвер, п'ять, субота та неділя. Ще 4 дні на те, щоб примножити свій баланс. Тому що вся актуальна та детальна інфа буде в телеграм-каналі, я тут взагалі кожного дня, тому не втрачайте мене, з вас лайк та підписка, мені буде дуже приємно. Тому що я полетів далі працювати, побачимося. Вже баланс 30 тисяч гривень. Всім пока.